Яку найбільшу суму тобі пропонували за те, щоб ти поставив в ефір пісню?
Дивись, ми єдина радіостанція, напевно, яка, да, ніколи не приховувала того, що є таке поняття, як платна ротація. У нас навіть є приказка така в бухгалтерії. Гроші в касу, культуру в маси. Ось. Це всі прекрасно знають, це не є, кажу, якийсь цей. Ми не приховуємо цього, я знаю.
Окей, скільки коштує зараз одна ротація пісні?
Один вихід пісні коштує десь в районі $40-50. Це для тих пісень, які не хочуть чекати, поки вона розкрутиться, не хочуть, щоб вона отримала якийсь певний позитивний фідбек вже в тесті. Їм треба вже і негайно, і зараз.
Або пісні умовних дівчат-папіків.
Ти сам прекрасно знаєш ці всі пісні, вони завжди мають спеціальну позначку у нас в плейлисті, тому, <laughs> как би.
Окей, але скільки максимально платили за таку ротацію?
Хто, типу, закупляв собі найбільше?
Я просто, дивися, я знаю таку історію, що ти ж не те, що тобі принесли касу, і ти такий, пісня, навіть не слухаючи, ти її поставиш. Ти все одно послухаєш, і якщо вона тільки підійде під формат радіостанції, тоді так, ти її поставиш.
Да.
Окей, але максимальна сума.
Дивись, ну, є артисти, які от, з різних там категорій і по різних причинах їм потрібно було закупляти багато там і часто якихось ротацій.
Угу.
Я вже в рік?
Ну, там це 10 тисяч доларів. Ну, за одну пісню, за ротацію однієї пісні.
Да, могли
Це максимум 10 тисяч.
в рік десь могли, да, от стільки витрачати на одну пісню.